Полісся для мене – це не просто команда. Це клуб великих амбіцій, який стрімко розвивається і вже сьогодні пише свою особливу історію. Бути капітаном Полісся – це довіра, честь і велика відповідальність. Це відповідати не лише за себе, а й за команду, за єдність на полі і поза ним. Мені подобається конкурувати з молодшими гравцями. Це тримає в тонусі і не дозволяє зупинятись. Я не можу дозволити собі показати втому, адже справжня команда починається з поваги, хімії та готовності кожного віддавати максимум. У моїй кар'єрі вже є медалі за друге та третє місця. Золото – це мета, до якої хочеться йти поступово, разом із командою. Я вірю, що ми здатні залишити свій слід в історії Полісся. Для мене важливо, щоб у команди залишилась пам'ять не лише в результатах, а й у відчутті спільного шляху. Саме тому я зробив маленьку річ для всіх гравців з іменним номером. Це браслет із сенсом. Це як нагадування про нашу єдність з написом «Сила зграї». І саме з таким відчуттям довіри та спільної мети я з радістю продовжую контракт із футбольним клубом «Полісся». Я вірю, що мої найкращі футбольні роки та головні перемоги ще попереду.